Всім привіт! Сьогодні таке лампове відео. Я знову записую поруч з сплячою дитиною, тому робіть собі гучніше. Я буду намагатися говорити в мікрофон, щоб мене було чутно. Але іншого, іншого часу в мене просто немає. Тому вибачайте одразу. А, вже пора б записувати якісь тематичні відео, якісь святкові добірки, але якось поки що в мене немає ідей. За цей рік я майже нічого не купувала, у мене такий був no-buy, тому не знаю, чи буде в мене така добірка на каналі, я щось придумаю. Або з минулого року, ну, майже нічого не змінилося в моїх якихось вподобаннях щодо святкових парфумів, тому не знаю, я ще, я ще обмірковую. Але сьогодні в мене знайомство, і як ви вже зрозуміли з назви, це будуть хіти, хітяри, з якими я тільки познайомилася. Щось з цього я купила сама, щось мені надіслали мої парфумерні друзі Крістіан і Ольга, тому не буду затягувати, поїхали. Ну і почну я з великого і страшного Ганімеду. Я взагалі не про хайп. Я дуже не люблю ці всі тренди, ці всі такі хайпові парфуми, про які всі говорять, про які всі роблять огляди, яким пахнуть всі навколо, або оригіналом, або репліками, дюпами. Коротше, всі хайпові якісь ем, випуски пройшли повз мене. Я якось ем, свідомо ем, обходжу це все стороною, і тільки коли це все вляжеться, заспокоїться, я йду тестити або знайомитись. Я не знаю чому, але мені дуже не подобається, мені це все якось смердить якимось таким, не знаю, вибачте, стадним якимось рефлексом. Ну, не можу. Чомусь я не люблю е, оце е, знайомитися з чимось, що от зараз на хвилі, і всі це знають.
Але мимоволі я все одно е, знайомилася з якимись е, схожими парфумами. Щось мені прийшло в сліпих затестах, щось прийшло просто в посилках. І, в принципі, я мала уявлення, чим це пахне. Ну, так, ну, приблизно я розуміла. Тому, коли я замовила собі фірмовий семпл, я, в принципі, нічого нового для себе не почула, тому що я це вже відчувала, я, це, я, я з цим вже була знайома <laughs> помимо своєї волі. Я не зрозуміла, з чого оця вся була метушня. Ну, ну, можливо, тоді, коли він вийшов, це було якесь ноу-хау, це ем, було щось новеньке, оця вся мінеральність, оце все якесь таке холодне, металічне звучання. Зараз цього повно вже, і це не дивує, звичайно, зараз. Але все одно я не розумію, з чого то такий був ажіотаж. Ем, для мене він дійсно дуже холодний, мінеральний, медичний, і він для мене якийсь злий. Для мене ці парфуми мають виключно чоловічу енергетику. Я не уявляю ці парфуми на жінці, а, або якщо це жінка, то вона з таким чоловічим стержнем, <laughs> не знаю, стрижнем, з яйцями, з чоловічим характером. Це має бути такий типаж, ну, як, як на мене, я, я чисто свою суб'єктивну думку кажу. Це має бути такий типаж, знаєте, у якої оця е, прямота, прямолінійність, вона прям межує от на грані з якоюсь грубістю і зухвалістю. Це має бути якийсь а, відповідний стиль в, в одежі, відповідна якась манера поведінки. Це має бути дійсно відповідний тип характеру. Я не знаю, як це пояснити, але вона має бути стервом, щоб носити ці парфуми. Тому в моїй голові не не складається той пазл. А от я дивилася багато блогерів, знаєте, є такі блогери, які пристають от до людей на вулиці і питають, чим вони пахнуть, які ваші улюблені парфуми, ну, є такі. І от коли оцей був весь, ця, ця двіжуха ся була, то я постійно чула цю назву від якихось таких дівчат, і я, я ще тоді не розуміла, ну, ну як це мечиться з вами, ці парфуми? І зараз я взагалі теж не розумію, як оці такі молоді дівчатка можуть пахнути ось так. Ну, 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 ну куди тобі Ганімед, дівчинко? Ну, йо-майо, ну Ніна Річі, Діор, не знаю, Версаче, ну, можливо, Діптік, але, але не Ганімед, ні, ну, це взагалі якось. <laughs> Дівчата і Ганімед, я вас не бачу в парі. Я не знаю, можливо, я помиляюся, можливо, з часом я свою думку поміняю, але от поки що, можливо, я його поношу на собі, і зміниться моя думка, але для мене він дійсно якийсь такий злий, чоловічий, холодний, відсторонений, ем, взагалі не про, не про жіночність, не знаю, якось так. А, непоганий парфум, але він не для кожної, він не для кожного навіть, він не на повсякдень, він дійсно для особливого настрою, особливого якогось, не знаю, situation, скажімо так. І парфуми, з якими мене познайомив Крістіан, це Alhambra Decadent Wonder. На старті дуже такі м, насичені, фруктові такі ноти, звучання. Але коли я взяла отак от з, з пульвіка, мені чомусь запахло кірки. Я злякалася. Спочатку навіть боялася його розпилювати, але ні. Потім, потім я розпилила і зрозуміла, що це не кірки. Але дуже от з пульвіка дуже подібне. І я допускаю, що, можливо, в базі щось з'явиться таке кіркоподібне, але я можу помилятися, звісно. Аромат теплий, ванільно-цитрусовий якийсь. Але мені щось заважає. Я не знаю, що. От щось, що от буває такі аромати, від яких починає дерти горло, от першити в горлі.
Собі я таке не хочу, і я якось от поступово, знайомлячись з арабською парфумерією, розумію, що ну, якось нічого мені так не заходить, прям вау. От, от прям, щоб я одразу захотіла флаконити, бо, в принципі, це доступні парфуми, але от щось мене нічого так не вражає. Е, наскільки я пам'ятаю, це а-ля клон на якийсь з з амуажів, якщо я не помиляюся. Ну, якось, якось не вразив. Насичений, дуже насичений, фруктово-цитрусово такий ванільний, теплий аромат. Як мені сказали, носити треба на шкірі. Ну, щось я не хочу. <laughs> Не знаю. Щось я не хочу носити їх. Не вразив, коротше говоря. Далі не зовсім нове знайомство, а скоріше забуте старе, тому що ця четверта молекула від Escentric Molecules мені колись хтось надіслав в сліпих затестах. І я його розношувала на собі, я його взяла, цей відливантик, з собою у подорож минулого року, і це було на початку березня, було ще холодно, був сніг саме там, де ми були. І тоді він на мені розкрився дуже якось по-чоловічому. Цитруси тут не солодкі, я люблю солодкі цитруси або свіжі, а тут вони гіркі. Гіркі цитруси, навіть не м'якіть, а оці білі перетинки, оці корки, цедра, і от прям гірка цедра була на мені. Він дуже шлейфовий, дуже дифузний. Я чула про молекули, що їх хтось не відчуває, або що їх не можна тестити на блотерах, а тільки на шкірі. Не знаю. Я от коли вже вдруге його тестила, саме на блотері, я залишила блотер в кімнаті, і я потім заходила в цю кімнату, і я розуміла, що в мене просто з'явився якийсь аромадифузор в кімнаті у вигляді цього блотера, бо він дуже якось так, дуже дифузним виявився, і це мене так здивувало. Він мені подобається, але він подобається отак от зі сторони, а на собі я його носити не змогла тоді. Ну, я розносила і зрозуміла, що ні, я, це не моя історія, але от з когось в шлейфі це дуже гарні цитруси.
Ну, от я ще раз кажу, стійкість просто мега. Не знаю, як інші молекули, а от ця мене вразила своєю стійкістю. Далі ароматик, який мені надійшов від Ольги, і це Roses Greedy від Mancera. І я не пам'ятаю, можливо, в мене теж був цей семпл, я його зносила просто, можливо, було щось з цих троянд, але вони такі схожі, от вони дуже схожі між собою деякі аромати Мансери, що я не відрізняю один від одного. І я от не пам'ятаю, по-моєму, він в мене був, і я його зносила. І якщо я його не офлаконила, то, напевно, що не так він мені прямо і сподобався. Ну, нічого нового для мене, ну, чисто мансерівсько-монталевська троянда. Якщо ви знаєте ці троянди, то їх сплутати ні з чим неможливо. В цьому випадку це саме така якась жирна, ну, майже помадна, трохи помадна, мускусна троянда. Я, напевно, що трохи перенаситилася подібними трояндами, я їх наїлася. У мене були багато пробників фірмових, які я замовляла. І я якось, ну, наїлася, скажімо так, цієї троянди, тому я нормально відношуся до неї, але флаконити точно не збираюся, бо ну, якось в мене стоять два флакони, повнорозмірних флакони від Мансера і купа всяких оцих пробничків різних. І ну, дуже рідко мені якось тянеться рука саме до Мансери і Монталя, тому що, тому що, що? Тому що свого часу я якось так поносила і трохи наїлася їх, ще раз кажу. Подобається, можливо, навіть зношу цей семпл, ось, але ну, офлаконити точно, точно не буду. Ну і королева сьогоднішнього відео. Король в нас був Ganymede, а королева це в нас Chanel номер п'ять. Я навіть на себе нанесу. Дякую, Ольга, за цей, за цей фірмовий семпл. Що я можу сказати, малята? Я не знаю, можливо, це вік.
Але я завжди фукала на Chanel номер п'ять. От скільки я себе пам'ятаю в цьому всьому парфумерному житті, мені ніколи не подобалось Chanel номер п'ять. Я завжди казала, що це бабка, що це сундуки, що це пахне старо, що це... Ну, коротше, мені не подобалось цей напрямок і все, що похоже на Chanel номер п'ять, я обходила стороною, тому що знала, що це не моє. Зараз я не можу сказати, що це фу. Я сама собі зараз дивуюся, але я не можу сказати, що це фу. Ні, це не фу, це гарно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з якоюсь переформулюванням, з якимось. Можливо, це якась, ну це Chanel номер п'ять, Eau de Parfum. Я так розумію, що це от прям, ну, класична Chanel, це ніякий не фланкер, нічого, я не знаю. Але це гарно, люди добрі, це гарно. Це пахне м, таким дорогим, вишуканим люксовим милом. Він милить для мене, так, це, це дуже мильний аромат. Якимось трошки одеколоном, якимось лосьйоном, якоюсь дорогою, а, гарною, вишуканою косметикою, хай-люксом. Але не бабками, ні, бабками він не пахне. Щось, що зробилося зі мною, з моїм носом, я не знаю. Але, звісно, я не хочу ем, його флаконювати, я не хочу його носити кожного дня, але зараз я можу вже оцінити його красу. Я не знаю, що сталося, <laughs> що змінилося. Я тепер думаю, можливо, можливо, зараз мені треба перенюхати вже і Шалімар. <laughs> Можливо, щось там клоцнуло в мене або тут, або тут, щось, щось, щось відбулося, що я тепер сприймаю нормально цю класику. Це, це гарно. Це гарно, вишукано, статусно. Так, він не для молоденьких дівчат, звісно. Але мені подобається. Я прям, прям не знаю. Сьогодні я, до речі, під цим, не знаю, таким, <laughs> під цим впливом, під цією такою трошки Я сьогодні носила Chanel Poudre, в мене теж маленький відливантик, і я дев'ятнадцятий Chanel носила, і мені так зайшло, і я прям подивилася, скільки він коштує, флакон, охренела, скільки він коштує зараз. І я хочу флакон. Я хочу флакон Chanel дев'ятнадцять Poudre. Не цей, але щось, щось мене перемкнуло, і мені подобається Chanel тепер. Ну, не знаю, це дійсно, це, це, це можливо, старість вже підкрадається, не знаю. Ем, ще раз кажу, я в шоці, що я настільки змінила кардинальну думку ем, стосовно цих парфумів, таких класичних <laughs> бабушкиних парфумів. Якось так. Що можна сказати як ітог? Ми всі змінюємося, ми ростемо, ми м, змінюємо свої якісь вподобання. Я не знаю тепер, я, можливо, я зміню думку про багато тих парфумів, про які я розповідала раніше в, з негативної сторони. Можливо, колись мені, мені, вони мені сподобаються. Фіг його знає, як воно може статися, але от, от, от бачите, отакий от зі мною стався поворот. Вот это поворот. А, у мене є ще, е, ще шість парфумів, чи скільки там, для наступного відео, коли я зберуся, познайомлюся і розкажу вам про них. Залишайтеся зі мною. Можливо, я щось нашкребу на такий ем, тематичний, святково-зимній такий матеріал. Я ще не знаю. Ну, щось не хочеться з себе видавлювати, чогось вичавлювати. Я ж кажу, щось в мене не з'являлося ніяких новинок таких, щоб повністю поміняти свій зимній гардероб. Ні. Тому і якось розповідати нема про що. Але, але все може бути, все може помінятися. А в мене, до речі, є ідея, зроблю вам, не знаю, <laughs> така дурість, але хочеться трошки пошаліть. А, по гороскопам. Я там підгледіла одну статтю в інтернеті, думаю, можливо, замовлю собі відливантики і розповім вам про дванадцять парфумів, дванадцять знаків зодіака. Знаю, думаю, що буде цікаво. Все, всіх цілую, всім па-па. Дякую, Крістіан і Ольга, за такі знайомства. До нових зустрічей. Всіх цілую.